Починається історія в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Я відвідую е, таку країну, як Німеччина, і бачу, е, нас було запрошено в гості до одного чоловіка, який був дуже відомий столяр. І він нас запросив теж на фестиваль, де аукціон був і продавали вироби з деревини, але не ординарні вироби. І я туди побачив за двадцять три тисячі марок стіл і не знав навіть з чого, бо він був чорний, полірований. І пізніше нам перевели, що це є з американського горіха. І мене дуже вразило, схожий стіл зі сосни був тисяча триста марок, а той двадцять три тисячі марок. Ну і знаєте, як то кажуть, молода людина захопилася, а чому таке дешеве? Сказали, деревина така дешева. І все, після того очі загорілися, ми українці, хочемо заробити. От так після того моменту я зацікавився чорним горіхом. По до того моменту я хоч був садівник, але я не розумів, що таке горіх, який це горіх, для чого він. Якщо дванадцять сантиметрів діаметр, якщо дванадцять сантиметрів діаметр, ну то ми маємо в виду ширина дошки, три, три, це два міліметра ширина, ну ширина, довжина, а, і довжина два метри п'ятнадцять, це рахується вже дошка добра. Коли вона має чотири метри, це супер добра. І коли має двадцять сантиметрів ширини, ну це вже бомбезно. Ну, в середньому двісті шістдесят тисяч гривень нині фірма «Байкал» пропонує людям купити в них доску сушену. Ну, я думаю, якщо двісті шістдесят, скільки зараз долар? тридцять вісім чи тридцять дев'ять?
Ну, сорок можна за
Ну, закругляємо сорок. двісті шістдесят поділіть на сорок. Маєте двісті на сорок, то є п'ять тисяч доларів, шість, шість з половиною закругляємо. Це в нас є за кубометр.
За кілометр.
Коли я стартував з горіхом, цікавився, то горіх коштував дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот доларів в Україні. І за останніх сім-вісім років він просто в цілому світі зріс. А знаєте чого? Його в світі від потреби тільки є півтора процента. Тільки півтора процента. При тому, що його переробляють всі країни. От взяти е, слеби. Слеби з звичайного горіха коштують там триста доларів.
А що таке слебе?
Слеб – це е, охлист від доброго горіха.
Що таке охлості добре?
Охлист – це коли з раковинами всякими ви врізали кусок дошки, вона має там тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів, і з неї потім роблять модні столи, лавки, там, мебель. Вона має бути нестандартна, не чиста фанера. То вона вже в чорного горіха може бути вісімсот доларів, тисячу доларів, одна доска.
Так, то називається слеп. Зигзаги будь-яких цінних породах, вони вже є ексклюзивні, тому що вони ціняться тим, що де стандарт. А не стандарт природній, він туди вибирається, ну, якби ексклюзив рахується. Ви горіх не вб'єте. Якщо ви зрізали площу, наприклад, є гектар, не треба ні пеньки рухати, нічого. Ви можете, скільки вам буде терпіння, він за рік виросте півтора-два метри і знов пожене собі. Чорний горіх – це є батько усіх горіхів на планеті. Ніхто його не врахував. Як, ну, розумієте, як батька всіх. Всі знаємо волоський горіх. Волохи – це в нас були ті самі греки, які привозили нам марципани всякі. І є легенди, що шістсот-сімсот років на Херсонес тому принесли перші грецькі горіхи. Але де взялись перші горіхи? Вони іммігрували по воді. Вони приходили, множилися на інших е, континентах. Вони, ви їх не втопите. А звісно, якщо вони були біля річок росли, вони падали і самі в солоній воді, натягаючи певну вологість, міняли фізіологічну структуру. Вони були либо пом'якшені, либо міцніші. І вони приходили на інші континенти і самі же той по-грецький горіх, помістивши в солону воду, він загине до трьох годин. Чорний горіх може пережити в воді і при температурі шістдесят п'ять градусів витримати. Витримати. Ви уявляєте, який в нього запас? Мінус сорок градусів для нього ніц. Для грецького горіха мінус двадцять сім градусів це вже є певне питання. Так що чорний горіх – це є батько всіх горіхів. Швидкість росту, стабільність плодоношення, ніша повністю пуста не тільки в Україні, а ще й у Європі. Вона пуста повністю. Ви розумієте? Трошки Америка може похвалитися об'ємами. Якщо взяти, ціла Америка має до п'ятнадцяти тисяч гектарів чорного горіха, то в Україні зареєстровано там, де ростуть горіхи від п'яти років і вище, хоча не вказали зараз лісництво, так? Від п'яти років і до ста сорока — ста п'ятдесяти років тільки тисяча п'ятсот сорок горіхів було нараховано. Є такі легенькі нотки смаку, як калина, як мигдаль, і він то підтягує, як малинка відтягується, отакий легесенький, як ніжна полуниця лісова. Ви розумієте? Він так відтягується.